Всім привіт, хто натрапив на це відео. І я записую це відео, щоб підтримати вас, якщо ви раптом знаходитесь у якомусь періоді такого емоційного відкату. Коли вам нічого не хочеться, коли ви взагалі не знаєте, що б вам теоретично хотілося б, ви в пошуку себе, ви начебто загублені. Коли якийсь час назад ви начебто знали, що вам робити, а тепер ви знову не знаєте і ви знову загублені. Так от, мені хочеться вас підтримати, тому що я сама регулярно потрапляю в такі стани. Мені, звичайно, дуже хочеться вірити, що життя можливо змінити раз і назавжди. От захотіла там харчуватися правильно, займатися спортом, проявлятися, вести соцмережі, заробляти багато, мати машину. Коротше, всі-всі-всі такі речі, які ти можеш тут і зараз зробити, от зробити їх, і щоб все помінялось. Але це неможливо. Мені здається, я ще не зустрічала людей, які ось так за день змінювали буквально всі свої досвіди, абсолютно себе внутрішньо і ставали прокачаними, усвідомленими і суперкласними. І їм не було взагалі потім херово. Зазвичай всіх, кого я зустрічаю, це люди, які так чи інакше хочуть покращити життя, вони щось роблять, але регулярно при цьому відчувають купу сумнівів, купу зневіри, купу самотності, і ми думаємо, що ми в цьому одні. Так от, я тут, щоб вас підтримати, ви не одні. І просто хочу поділитися вголос думками, чому, на мою думку, мені здається, так відбувається. Нещодавно я досить зацікавилась темою дофаміну. Дофаміновою системою, як вона працює, дофамін, швидкі задоволення. Це про соцмережі, як ми можемо швидко там соцмережами закидуватися постійно, там смаколиками, кавами, все, що дуже близько і доступно, і що нам допомагає почуватися якось краще. От я цим зацікавилась, навіть пішла на один практикум, в якому проходила досвід дофамінового детоксу. Звичайно, я не повністю відмовилась від соцмереж, але я відмовилася в своєму підході. Я відписалася від тих людей, які мені не цікаво. Я обмежила перегляд дописів і сторіс. Тобто навіть TikTok я повністю видалила, Facebook інколи туди заходила, просто рефлекторно я його видалила, Telegram, всі непотрібні чати в архів. Тобто я дуже сильно отак обмежила доступ свого мозку рефлекторно заходити і щось перевіряти.
І в якісь моменти мені так було добре, мені було так класно. Я пішла в той досвід, який пройшла інша людина, от ту практику, яку пройшла інша людина, і взяла щось для себе. Я пройшла і взяла щось для себе. Але те, що я відчувала після цієї практики, от зараз я тут, я неначе в практиці зробила крок вперед, а після практики 3 кроки назад. І моє бажання кидатись на дофамін і на швидкі задоволення після цієї практики стало просто зараз в рази більше. Мій мозок наче такий: о, дай мені це, ти, бляха, забрала, тепер давай, назад, бігом. <laughs> І цей момент, це той самий момент, в якому я прийшла вас підтримувати, бо, можливо, мені самій це потрібна підтримка. Момент, в якому ти просто знесилений, ти думаєш, що тобі не під силу це все, ти не можеш і так далі, і тому подібне. Але це так відбувається, тому що наш мозок, машина така досить складна. І коли ми хочемо побудувати там якийсь новий нейрон, для мозку це завжди невідомість. І назад він нас потім кидає, коли вже, типу, дофаміновий детокс закінчився у мене, так, там певні терміни закінчилися. Він такий: ну що, давай в реальне життя побачимо, що ти будеш робити. І він з усіма силами намагається тебе тримати назад. Але ти вже був в тому новому досвіді, ти знаєш, як тобі добре. І через те, що ти хочеш бути там, а мозок тебе тримає в старому патерні, і трапляється оце відчуття зневіри, знесилення. Мозок максимально активний в зневірі з самого себе. І в цьому й парадокс, що цей відкат, він і є тим періодом, в якому зароджується особисто твій новий досвід. Чи це про відмову від соцмереж, чи це про відмову від кави, чи це про бажання проявлятися там десь в соцмережах, чи бажання вести щось нове, от робити щось нове. Всі ми робимо щось нове в житті. Хтось водить автомобіль перший раз, хтось пробує налагодити режим, хтось іде на спорт. Ми всі робимо щось перший раз. І оцей момент відкату, він, походу, для нас і найсильніший. Тому що саме в ньому зароджується власний досвід. Тому що в дофаміновий детокс я пішла, тому що інша людина порекомендувала зробити це. І я пішла подивитись, а як у мене буде? Подивилась. Потім іде перевірка. Ну, типу, мозок кидає, ти переходиш в реальне життя без обмежень, і мозок такий: ну що, перевіримо, наскільки ти прокачалась. Ну, і оце зневіра, оце все ла-ла-ла-ла. І в оцьому відкаті І народжується новий наступний крок. А як тепер буде інакше? Як на основі того досвіду, що мені було добре без соцмереж, я тепер можу побудувати новий нейрон і показати мозку, що я так хочу жити, що я так живу. Що по-новому я собі буду дозволяти? Для чого я це буду робити? А чого я вже не буду робити точно? І робити це поступово і потрошку. Як я вам казала, за один день внутрішні зміни неможливо їх здобути. Внутрішні зміни приходять оцими терзаннями, такими внутрішнього пориву, коли ти вау, клас, я такий класний, в мене все виходить, все супер. Я це зробила або зробив. А потім в якийсь момент ти такий відстороняєшся від цього досвіду, десь спотикнувся або спотикнулась, спіткнулась. І мозок такий: що ти там придумала собі? Іди назад. Що ти там придумала? І ріст відбувається якраз в той момент просадки, який ми всі часто знецінюємо, і в який ми всі, до мене аж песик прибіг, і який ми всі часто хочемо промайнути, натиснути скіп, як на Нетфліксі, пропустити. А походу цей момент не треба пропускати. А от спробувати максимально проживати оці донні значення, коли вам погано, коли все, що ви хочете, це нічого не робити, коли ви хочете просто лежати, коли ви хочете байдикувати, коли ви хочете нічого, просто забути за все і не знати ніяких досвідів, і здається, що без них було краще взагалі. Дати собі просто відчути, що далі. І з цього побудується нове оце зернятко, з яким мозок і подружиться в наступному досвіді. І другий крок в новий досвід, в той, який ви хочете закріпити, буде екологічнішим і легшим, і вас вистачить надовше. І це дійсно так, це я по собі перевіряла. Це як підіймати штангу. Я спорт такий не люблю, але я пам'ятаю, що спочатку ти трошки підіймаєш, потім тобі дуже болить і тобі не хочеться. Потім ти йдеш і таки розумієш, що, блін, мені так класно було в залі. Ти ще підіймаєш і трошечки більше ваги, або більше присідаєш, або більше пробігаєш. Ти входиш в кураж. До смаку тобі це.
Мозок розуміє, а, так це безпечно для мене, мені ще й добре від цього. Супер. І так проходить оці терзання, вперед, назад, вперед, крок назад, точніше, крок вперед, три назад, крок вперед, три назад, два кроки вперед, два назад. І ти отак терзаєшся і потроху витесуєш те, ким ти хочеш бути. Тому це відео просто для тих, хто, можливо, зараз знаходиться в стані сумніву, апатії, не хочеться нічого робити, ви не вірите в себе, бо ви щось зробили нове, а воно не вийшло з першого разу. Ви не одні такі. Ви просто не одні, знайте це. І це нормально, що ви там. Дайте собі час, дайте собі стільки часу, скільки вам потрібно. Не скільки каже соцмережа будь-яка, що бігом, бо в тебе не вистачить часу. Ти повинна вже зараз і вчора ще. Дайте собі стільки часу, допоки ви не відчуєте, що ви готові на новий крок. Побудьте в цьому відкаті. Це найцінніше, одне з найцінніших, що є у нас в ось цьому шляху саморозвитку, в цю еру, коли ми всі такі прокачуємося і по-іншому вже бути не може. Тому що швидкість чогось там, не знаю чого, вібрацій, там планет, не знаю, але вона дійсно зашкалює. Щось та в цьому світі змінюється. І велика радість розуміти потрошку себе і як до цих швидкостей адаптуватись. Тому всіх обіймаю. Як то кажуть, це відео знайде тих, кому це потрібно. Все, сьорбаю кавусю за вас. Закидую з дофамінчиком. <laughs>